Так і всім добрий ранок. Моросить. Лінійку я вже розложив. А ну-ка, равняние. Камера, равняйсь. Тигидик, тигидик, щоб риба ловилась от, от, от сідова до сідова. Ой, поставимо на бутилку, посадимо на бутилку лінійку. Вчора тут рибачок був, два карася крупненьких виловив, таких полкіло плюс. Я просидів з кумом і кумой нифіга, і вже коли смотався, все в багажник закинув уїжджать, кум доставав останні спінінги. На один спінінг покльовка, кума витягує, і карась рівно пів кіло. Ну, йоханий бабай, а я вже й камеру заховав. І з цього вывод: ніколи не ховайте камеру. Я так не раз обжигався і не раз виігрував. Якось раз їхав з включеною камерою, і дід на Дніпровському перекинувся. Ви помните цей ролик. Один із самих крупних на нашому каналі. Там пару лямів. Ми його витягували бухого. Ну, зараз не про нього. Якщо є карась, на різні дистанції, кстати, будемо кидати, будемо підходити по-другому уму. Раніше подальше кидали, зараз близько, чуть дальше, нормально. І четвертий пойдет, то есть далеко. <laughs> А так будемо закидувати. Сделаем дві прикормки. Два на два. От халва мене що-то напрягає. Що ти мене напрягаєш? Що ти на мене так дивишся? Ладно, лящ шоколада до тигрового горіха. Криль спеції будуть з клубнікою. Операція И. Летять утки. І два гуся. Карась халва буде з цій. І посередині кроєм козирем, крильовою мукою. Подайте мені відро. Ага. Оп. Роботи ще багато. Того понеслась. Так, спочатку просто стопроцентний криль. Блін, ліквіда жалко, у нас його не так багато. А за новий я нічого не чув. <laughs> За новий донат вообще. І так як ми вічно через одне місто криво знімаємо, щось не так покажемо, щось не те скажемо, нової прикормочки нам не віддать. Інтеркриль добрий, він нам задонате. Оп, а цю пачечка піде на, на клубніку. Мука. Та йо-моє, лінійка класна. Ну, трошки якось неудобно поки що. Ах, пахне, не пойму чим. Ну, не халвою точно. Хоча, може, так пахне настояща халва, а не те, що ми в А Т Б купляємо.
Хорошо, що все не висипав. Набрала води. Быстро. О! Якимись сардинами потягнуло. Крилева мука. Надо увлажнять. Обожаю криль. Один із производителей, який не економить на прикормки. Він не один на нашому ринку, но именно качественно держе марку. Не просто насипати якої-то бормотухи і сказати: все, оце наша прикормка. Десь я потеряв іще одне відро. Воно в багажнику. Якщо воно там. Такс. Моторчик делаем, сцепление їде. Не знаю, коли ви цей ролик дивитесь, але я про сцепление на бензокосу, а не, а не про те, що ви подумали. Тряпочку заберу. Не про нашу машинку золоце. Глини піпець нахватала. Резину поставив нову. Не, шип, не арміровану, не шиповану, як та зимня була з протектором конкретним. Та грязь тяжело проходить. Так, і вторе відро. Оп. Все, один пакет муки ухвоїли. Казалось, пів кіло на один раз, а розтягнув раз на п'ять. Блін, нафіга ти туди все висипав? Криль спеції. Та не економ. Нам треба взяти кілограмового карасяку. Ка карасєва черпанув води, мудак. На цілий пакет прикормки. Тут ролик на півчаса, а ти зачерпнув минут на сорок. <laughs> Если буде клювати. Ну що, просто, просто домішуєш більше. О, пошла клубника. Клуб... З клубнику я знаю, з клубникою я знакомий. І тут неї ловили, і в Кривому Розі вона нас виручала не раз. Ні в кого ні на що, короп не бере, а ми клубнікою. Ну, там не тільки клубника участвувала, понятне дело. Ну от і все, дристялка получилась. Хай напітується, добавим. Розбавим горіхами. Тигровими горіхами. Хто-то тігру оторвав орехи. <laughs> Перемолов і засунув в пакет. Бідні бубенчики, горішки. Ладно, розвів болтологію. Огонь. Кстати, знайшов відос. Три з половиною ляма набрав п'ять років тому. Ну, літом буде вже шість йому виповниться. Це було десь влітку з берега. Рядом на два з половиною ляма, не помню що, якась фігня, де я в труселях, скоріше всього, лазю по березі просто. Просто це були одні з перших відосів в Ютубі підходив. О, це як я рибачив з Крима, як поймати карпа, де в мене стирили розкладушку, я її оставив в комишах, вернувся, а сусід її вже умикнув. Я його потім ще на воді встрічав, але він ні слом, ні духом, хоча стояв на моєму місці, бо я карпов таскав, він сразу туди. Огромний карп на п'ятой минуті мільйон не набрав. Я помню цей видосик. Я сегодня не такой, как вчера. А вчера я был совсем никакой. Карпа взяв красивого на два з половиною кілограма. І всяка фігня. Це подводна зйомка, чи то дебільні сітки понаходив під водою. Що дебільні, побачите <laughs> у відео. Дві бомби браконьєрів на дні, ловля карпа. Ех, це все старі відоси. Нові так не набирають, даже приблизно, даже рядом. YouTube, во-первых, не той уже. І во-вторых, YouTube уже не той. Алгоритми міняються, зритель міняється і так далі. І блогерів в рази, просто в рази, а рибаків в десятки разів, рибаків блогерів, якщо не в сотні увеличилось. Щось є. Тигидик, тигидик, таранічка. Бубенчики не просіть, знімати не буду. Ви що-то ставили менше нам лайків ставить. <laughs> Нехорошо. Стали зажимати. Я понимаю, що, що одне й те саме кожен день. Ну. Халва один ноль. На клубніку теж була клювака. Ну, достала риба халву. Ми дивимося по факту. Дьоргало, дьоргало і виложило. От сюди. Надо вже перекидати. Ті, що, ті, що не дергаються, вже вряд ли передьоргнуть кивок, ибо пусто. Та де вона там? Важко йде, боюся слить. Дуплет. Оваджа. Дві тараньки. Отпускна. А ця красавиця пойдет. Так, це у нас була А чорт його знає, що це такое було. Наверно, оця прикормка, клубнична. Я уже, короче, это самое забув, <laughs> де яку ставив. Виложило, причому метра два підмотав і ще дьорг. Йоханий бабай, і ще дьоргається таранька. Уже близько, да, бачу. Дуплет, от чого вони. От чого вони так потащили резво. На дві зразу дьоргає. Явно стая підійшла тарані. А може, баклан он ниряв. <laughs> Та донирявся. Тише, в очередь, в очередь. Блін, рагуль, сто лет тебе не бачив і ще б скоко б не встрічав. Промахнувся. Так її надо. Мелочь. Оп. І тут є. Отак от стая підходить великого розміру. І зразу в, раз, в різних містах лежачі кормаки починають клювати. Ну, це хоч на рибу похоже. Тут Владик буде осторожний. Оп. Щоб до, досадить тараньку куди надо. Кукуруза ділу не помогла ніяк. Я би поцепив пінопласт опариш і може ще поцеплю, ну теж толку від цього буде ноль. Ех, тепер опять на крайню. А там, де дергало, вже походу пообжирало. Надо пройтись по березі, подивитися, хто на що лове і що ловиться. І хто з чим як бореться з цією мелкою таранью. Понятно, що волос допоможе, але на волос взагалі ніхто брати не буде. <laughs> Не сезон. Літом, да, осінню, конечно. Карась візьме. Ну не весною, це рідкий случай. Редчайший і тяжкий випадок есть. Наверное, опять уже дуплет.
Похоже на то. Рибаки з'їжджаються. Но поки теж всі без особого ентузіазму. Так, бачу, що клідер пішов. Уже полегше. Обаджа. В принципі, нічого жалуватися. Зачетна таранька. Таке щось єсть. Ну і ще довго воно нам глаза мозолило, поки ми сусідню перекидали дуплет. Позорний дуплет. Оп, ще й на дождю... А, ні, не дождьовий. Обичний. Ладно, одну котам візьмемо. Перезарядочка. Гоу просто відео. Вилажу я вже пару минут. Я що підмотаю, воно що вилаже. Блін, це поролонку різанув, труба. Ну іди сюди. О! Цікавенько. Странно так. Ніхто це пару метрів тянув кормак. Паразитка. Таких надо отлавливать. <laughs> Таких паразиток надо отлавливать. Нехорошо. Вилажу я вже секунд тридцять, но еле-еле душа в тілі сіла і потяне, попусте, потяне, попусте, хоть сюди. Тяни, толкай, там или двоє, или одна. Ну, пока чувствується одна, один, одиньошенька. Ну или дві не крупні. Похоже, дві не крупні. Но зачетні. Оп. Раз. І два. Так, черви на цю сторону. Я тут мечуся між окопами, як бачите. Карась, похоже, ще живий. Оп, зловили карася. І ще живий, бо не закалів. Ну, щось у нього там всередині приболіло ваокана. З'їв щось не те, не є. Із середини. Того ми таку рибку даже котам не візьмемо. Хай баклани і чайки з ним розбираються. Тут цикл замкнутий. Як не раки, так чайки щас найдуть на раз-два. Просто погода поки що не льотна.
Опять ложануло по полной. Я тя виложу. Ми ще й щось ловим. Як сравнять з сусідами, підходив дід. Порожній. А ми ще й достаємо, йо-моє. Я як подивився та пройшовся під берегом, поняв, ми ще нифіга собі. Ми ще на коні. Думаю, блін, надо було вставати десь в другому місці. І закидати в друге місто. А оказується, нифіга, ми ще щось та й достаємо. Токо зараза. Чайок остив, вафлю достав. Слівки лінівки. Ну не дадуть же ж покайфувати. Ну і хто нарушив мій, оп, покой? По-любому, наверное, тарань, тому що так быстро клюнуть могла тільки вона. Ну і ловиться тільки вона. Це очевидно. Десь тут крупна. А я ще казав, крупну цю повішав. Ви помните кого? Крупного черв'яка. Крупному черв'яку рот радується. Капітан Очевидність. Да, це той самий черв'як здоровенний. І тарань. Так. Держите меня семеро впервые на канале Капитан Гак. Бздынь. Заодно и постираем його потом. Так, так, так. Міряється без хвоста. Без плавників. От так от. І ми бачимо по, по закриту пасть двадцять п'ять сантиметрів. Красота. А бували і крупніші набагато. Тридцятки це точно. Ви бачили. Ну, рулетки не було. Поміряться піпіркою з рибою. <laughs> Подольєм кипяточку. Главное не перепутать криль. <laughs> Криль з чайком. Грінфілд, м'ята мелі... зелена і меліса. А тепер буде тепленький. Понеслась. Го просто тільки хотів камеру виключити. Ну, я тебе бачу. Не думай, що я далеко сидю. Видно, мелочь. Побила і відпустила. Возможно, ще один. А може, подстава, щоб ми перекинули.
В чому біда таких поролонових рогатин? В том, що вони леску тормозять, коли я хочу подмотати, подматується з такою нагрузкою завжди, що тут, що там, що кругом. Врізається в поролон. Плавно не підмотати ніяк. Ех, якось отак. Хтось приїхав, надіюсь, не мені сигнали. Ну що, оп. Прикормочку оставим на попотом. Тут тоже уже халва, это самое все <coughs> закончилось на два заброса. Такі от пироги будемо пакуватися. Оп, подайте мені крильове відро. Пакетики не викидаємо. Короп тигровий горіх. Короп полуниця, там сплошний короп. І дефіцитну вичерпали. В неї і засунемо пусті пакети. Плюс халви осталось на посошок, щоб не хранить. Бо машина так завонюється, що пипець. Рибал, одна рибалка, почти чотири пакета прикормки. А лящ шоколад останеться на попотом. Ну і ліквіда. Со спеціями, як бачимо, тут спеції прям видно, карі, яке то плаває. І стопроцентний криль останеться на следующий раз. Заводи мотор. Отакі діла. Погнали додому кормить котиків. Гоу просто відео.